Таке ще справді можна побачити в Німеччині. Опівночі пекарі мудрують над своїм хлібом. Восьмеро майстрів виготовляють 400 хлібин на день. Добре замішане тісто – це важливий етап для створення смачного хліба, каже Фрідберт Енглерт. Рецепти походять з родинного кола.
Wir setzen das teuerste Backmittel ein, welches es gibt, und das ist Zeit.
Ми використовуємо найдорожчі складники і час.
Часу пекарі не шкодують, 2 години тісто має підходити. У великій пекарні Гері в Берліні натомість першорядну роль відіграє швидкість. Тут уже давно ніхто не вимішує тісто вручну. 2000 хлібин на годину, і це лише на одній виробничій лінії.
Schluss ist schön zugedörrt, eine gute Form.
Матіас Мюллер свою професійну освіту здобув у дрібній пекарні, де багато процесів робилося вручну.
Wird ein ordentliches Brot werden.
Тепер він очолює масову продукцію.
Also für mich ist das Realität, weil das Herstellen von Brot ist nach wie vor, braucht man handwerkliches Geschick dafür.
При виготовленні хліба, як і раніше, необхідні вмілі руки. Потрібно обслуговувати високотехнологічні прилади, це без сумніву.
Man muss auch hochtechnische Anlagen bedienen können, ohne Frage.
Кількість виготовленого нами хлібу значно вища, аніж у ручній пекарні, але якість така сама.
Der Durchsatz ist wesentlich höher als in einem Handwerksbetrieb, aber die Qualität ist vergleichbar.
Лідер продажу – хліб із хрумкою скоринкою. Лише для Берліна підопічні Мюллера випікають близько 40 тисяч таких хлібин на день. У супермаркеті цей хліб коштує не більше 2 євро. Промислова піч кілька метрів завдовжки. Особлива пропозиція в сімейній пекарні – ельцтальський селянський хліб. 1,5 години в печі і він готовий. Усе зроблено вручну. Лише так сімейна пекарня може конкурувати з масовим виробництвом. Її ворог – дешеві продуктові магазини.
Eine Maschine, die 10.000 Brötchen in der Stunde macht, mit einem Hilfsarbeiter, ist immer günstiger wie 1.000 Brötchen zwei Gesellen oder einem Gesellen und einem Hilfsarbeiter.
Машина, яка робить 10 тисяч хлібин на годину з одним працівником, звісно, вигідніша, ніж тисячу хлібин, зроблених двома майстрами та одним помічником.
5-та година ранку. Фрідберт Енглерт сам розвозить пекарську продукцію у 5 філіалів. Його хлібини коштують в середньому від 3 до 4 євро. Бізнес живе за рахунок постійних клієнтів, які за якість готові платити більше грошей.
Einen gewissen Unterschied gibt es halt doch zu gebackenen Sachen, Logo, klar.
Я відчуваю різницю між хлібом, спеченим вручну, і машиною.
Was handgemacht ist, natürlich.
Я сам майстер і переконаний, що зроблене вручну завжди краще.
Ich bin selber Handwerker. Von daher, mit der Hand gemacht ist immer gut, gell?
Аби витримувати конкуренцію, сімейна пекарня зробила спеціальний заїзд для водіїв, які поспішають вранці на роботу. Вони можуть заїхати машиною просто під магазин і на ходу схопити собі якусь свіжу булочку чи канапку. У такий спосіб пекарня отримала додатково 400 клієнтів на день.
Енглерт уже 7 годин на ногах. Нарешті пауза.
Jeder Handwerksbäcker hat seine Chance, wenn er auf Qualität setzt, wenn er mit seinem Preis verlangt, wenn er versucht, die Billigschiene mitzugehen oder die Chemieschiene mitzugehen von anderen, hat der Handwerksbäcker verloren.
Кожен пекар, який випікає вручну, може впоратися з конкуренцією, якщо він робить ставку на якість і вимагає за це відповідну ціну. Якщо ж він намагатиметься піти шляхом зниження цін чи використання хімії, то він програє.
Нарізаний та запакований хліб з масових пекарень вирушає до 9 тисяч магазинів. Справді серйозний конкурент невеликим сімейним пекарням.